Всіх-всіх вітаю у моєму в'язальному просторі, і якщо ви тут вперше, мене звуть Юлія Савлюк. Я тут розповідаю про в'язання у своєму житті і ділюсь своїми знаннями. Тому якщо ви таке любите, то не забувайте приєднуватись до мене. І сьогодні я розпочинаю свій в'язальний влог. Ну, було б правильніше його розпочати раніше, але чомусь я вирішила, що середина тижня – це привід розпочати в'язальний влог. Якщо чесно, більше було провалів, аніж вдач. Про них зараз я вам трішки згодом розповім. А на самому початку хочу розповісти, що все ж таки і була вдача. Тобто про провали я покажу вам на столі, вдачу також ще одну покажу на своєму столі, а про одну <laughs> вдачу гарну я хочу розповісти зараз. А мова піде про мій <laughs> спільний проєкт, який я все ж таки розпочала. Я анонсувала всюди, де тільки могла про це. І, чесно кажучи, бо мені дуже подобається ця футболка, я з задоволенням її ношу. І, звичайно, я вирішила розпочати спільне в'язання по цій футболці. Більш того, ідея <laughs> про спільне в'язання у мене виникла ще на початку червня. Я якраз думаю, повернуся в Україну, бо я вже знала на той момент, що я буду повертатись до України, і розпочну спільне в'язання. Але життя розпорядилось по-іншому, мені довелось відкласти в'язання і продовжити його вже в Україні, завершити. І, звичайно, після завершення я анонсувала цей спільний проєкт, бо було багато питань, багато хто запитував мене стосовно <laughs> цієї чарівної ажурної кокеточки. До речі, відеоогляд, як в'язати цю кокетку, я викладала у себе на каналі, є відеоурок, тому якщо ви не бачили, подивіться. У найближчий час я <laughs> хочу зробити відеоопис. Звичайно, для учасниць спільного проєкту це текстовий опис, вибачте, будь ласка, заговорюсь. Текстовий опис я завантажу до себе на <laughs> сторіночку. А також, точніше, звичайно, зараз я ще планую зробити текстовий опис цієї ажурної кокетки, тому що я вже казала, є і схема, звичайно, я її викладала у спільноті в себе в інстаграмі, і, здається, тут в спільноті я також викладала. Я думаю, що, скоріш за все, треба і зробити в текстовому варіанті, тому що ми всі різні, комусь так зручніше, комусь так. І більш до того, я вже колись казала, що є помилки у цій схемі. <coughs> Тому обов'язково треба її створити для зручності. Я давно цього хотіла, тому займуся цим найближчим часом. І, звичайно, обов'язково для учасниць мого клубу також ця буде схема доступною.
Я тут трішки розповіла таких новин, де я хотіла бачити себе <laughs> лицем в кадрі для вас, до вас. І піду далі в'язати, показувати вам, що я там творила, натворила. Якщо цікаво, продовжуйте дивитись. Ну що ж, давайте почну з першого розчарування і ваших підказок, за які я вам дуже-дуже вдячна. Зараз приберу шнур. Перше розчарування. Я все ж таки вирішила, що я хочу пов'язати це все. Боже, подивіться, що тут виходить. Я не знаю, що з цим <laughs> робити. Оце єдине, що тут я так більш-менш закрутила. І то не знаю. Поки що я його сюди в кульочок ложу, як кажуть. Прибираю, одразу <laughs> звільняю кошечок свій для в'язаннячка наступного проєктику. І ось дивіться, мало того, що оце все щастя, як ви бачите, більш того, я все ж таки спиці ці використала і мені подобається, я ними буду користуватися в захваті, але тут, зараз почекайте, я хотіла зняти. Одним словом, я зараз, як би я тут не викладала, у мене вийшло перекручені петлі. Це таке може бути. Але, блін, <laughs> може з усіма бути. Але я ніколи не думала, що може бути зі мною. Чесно вам скажу, за всю мою в'язальну кар'єру кругових виробів я вперше з таким стикаюся. Тому от зараз я все знімаю. Я його також покладу в пакетик, бо в мене вже нема сил. Я, чесно кажучи, витрачала <laughs> майже 3 дні. Ну, тобто, це було не 3. У неділю, в понеділок і у вівторок я цим займалася. Потім у вівторок я цим не займалася. У вівторок, сьогодні середа, сьогодні ще не в'язала, бо не було часу і не знаю, чи взагалі пов'яжу, бо немає часу. Ну, блін, не знаю. Дивіться, воно перекручується. Бачите? Тобто, якщо я кладу, ця річ перекручена. Ось так. Тому я поки що відкладу. Це не означає, що я його викину чи ще щось. Звичайно, я повернусь до цієї пряжі і зв'яжу собі такий неймовірно красивий светр, футболку, що на що вистачить пряжі. Бо я на футболку брала, але тепер не знаю. <laughs> Можливо, я його поєднаю з якимось мериносом. Але то буде в майбутньому. Ви ж мені порадили поєднати з бавовною. Зеленої бавовни в мене нема, але в мене є синя бавовна. Тому я вирішила, що я буду просто в'язати синього кольору. Я обрала між зеленою і синьою бобіною, до сина звернулася, син каже, бери, в'яжи зеленою. Вирішила в'язати зеленою. Ну, а синій в мене ось такий колір. Я їх вирішила одружити між собою. Ось таким чином. Це ось така у мене пряжа, якщо ви зі мною на каналі давно пам'ятаєте, я її купувала в Німеччині випадково. Зайшовши один магазин, це 100% бавовна.
Тут 580 метрів в 100 грамах, і виробник нам рекомендує в'язати спицями 2-2,5, гачком 1,5-2. Їх поєднавши між собою, ви отримаєте неймовірно класне поєднання. Тому буде новий проєкт, але вже іншого кольору, і про нього я трішки згодом розповім. А зараз ще моментик розчарування. Давайте, як кажуть, дозовано. Ще над одним виробом я працювала вчора весь день, весь вечір між зразками, бо зразок покажу обов'язково. Але чомусь мені захотілося її приміряти. І коли я його приміряла, то я зрозуміла, що в процесі в'язання я мало того, що не зменшую рукав, я його ще якимось чудним чином розширила. Тому я його зараз повністю розпущу до першого ряду і буду повністю перев'язувати. Це раз. По-друге, мені потрібно, скоріш за все, його в'язати вкороченими рядами, тому що коли я приміряла, ця частинка нижня, вона вже тої довжини, як я хотіла, бо я хотіла до локтя, щоб була довжина рукава. Вона вже як мені потрібна, але верхня частина у мене виходить неправильно, бо верхня вона виходить мало того, що як фонарик, воно мені взагалі не подобається, так і ще і... Одним словом, я тепер буду думати, як мені зробити. Мені потрібно, щоб, ну, одним словом, тут не так багато розширилось після того, як я, бачите, перейшла з зменшувального ряду. Тобто мені трішки треба просто зробити, знаєте, як зменшити рукав. Ось. Отак десь, на таку частину. Десь ось точно на таку частину мені треба його зменшити. Мало того, що мені треба його зменшити, так і ще й в'язати вкороченими рядами. Я буду це робити. Трішки, знаєте, ну не подумала я. Вчора вив'язала десь рядів 8 і все розпустила. Ось так. Ну, це таке, буває. І давайте ще до приємностей, <laughs> як кажуть. Маю надію, на цьому тижні все ж таки закінчаться негативні моменти. Я розпущу, бо сьогодні цей тиждень також насичений, як і наступний. Я знайшла свій блокнот в'язальщиці. Тут два останні проекти, які я в'язала, коли була в Україні. Я їх купила, <laughs> я цей блокнот купила, записувала, але я забула. І тому в цьому проєкті будуть новий мій футболка поло. Да, я хочу футболку поло. І зараз вона модна, але вона буде без воротника, бо мені цей воротник в поло взагалі не подобається. Ось дивіться, який, ой, я вам показую воротною стороною, вибачте, який неймовірний варіант поєднання, одруживши <laughs> ці два варіанти пряжі. Я спочатку думала, ну блін, вона, мабуть, там темніша, аніж ні, супер. Вона дає свою таку трішки синеву, і мені здається, ця блиск свій дає, ця синеву, стабілізацію. Хоча зразочок в ширину трішки розтягнувся. Кажу, як є, хоч я й додала бавовну 100%.
Я коли починала прати, зразок у мене був 9,2, 9,3 міліметри, 9 см 3 мм. Став 10 см і 2 мм. Ось так. Ось такий зразочок. Тобто майже на 1 см ширину він розширився. Це обов'язково треба враховувати, тому я, коли буду рахувати, я, скоріш за все, оберу менший метраж, менша кількість петель. Але про це все я буду розповідати згодом. Я вже все вирішила. Ось так виглядає мій зразочок і візерунок. Такий візерунок я в'язала. Пам'ятаєте, в попередньому влозі я говорила, що були помилки. Я вже зрозуміла, де я їх допустила. Звичайно, я їх виправила, і тут вже цих помилочок немає. Ось так, дівчатка і хлопці, у мене такі трішечки новинки. Що буде далі? Буду показувати, буду в'язати і насолоджуватись процесом. А на сьогодні <laughs> пішла далі творити, бо в мене ще по плану озвучити для вас відео. Я для себе придумала, от хотіла також це про це вам в кадрі сказати, вибачте, будь ласка, бо вже кажу як за кадром. Я хотіла озвучити відео, яке в мене найпопулярніше на каналі, це про реглан згори. Я вже переклала все повністю, зберегла це відео. Я його хочу сьогодні переозвучити і, скоріш за все, завтра воно вже вийде у вас на каналі. Якщо вам цей варіант зайде, то деякі найпопулярніші відео на моєму каналі, які я створювала <laughs> самостійно, я все ж таки переозвучу, щоб вони були в українською мовою. Мені здається, це найправильніший варіант на сьогоднішній день. Їх не так багато, найпопулярніших, і я подивлюся, чи є сенс це робити. Але мені здається, є сенс, тому що це україномовний контент і для розвитку нашого україномовного YouTube це буде великий-великий плюс. Я пішла створювати і <laughs> що вийде, дивіться завтра. Хоча ви ж, скоріш за все, це почуєте в понеділок, а відео вже є на каналі, тому я залишу краще вам посиланнячко. Вітаю вас знову! Сьогодні в мене вже неділя і треба завершити свій влог в'язальний. Тут показувала, тільки що зробила зйомку відеоурока по в'язанню набору петель для новачків. У мене на каналі буде серія відеоуроків українською мовою для новачків, повністю детально кожний крок. І сьогодні я відзняла відеоурок по набору петель спицями. На наступний відеоурок хочу підготовити набір петель лицьову, ну, тобто на лицьову гладь і виворітню гладь буду також підготовлювати, але це все буде трішки згодом. Тому зараз відкладаю.
Ось такі у мене два варіанти роботи були сьогодні. І не тільки сьогодні, тобто я готувала матеріал, готувала всю інформацію, і, звичайно, це не просто так. Ось, зараз я працюю над двома проектами лише, ось цим і цим. Це я взяла для наглядності, показувала про класичний набірний край, і тому зараз я працюю. <laughs> Хоча також треба попитатися дов'язувати, але чесно вам скажу, мені не хочеться в'язати старі проекти. Більше того, мені дуже-дуже хочеться в'язати нові проекти. У мене вже багата купа, взагалі величезна купа ідей. Я вже знайшла, що я хочу. У мене цілий запис. Зараз я буду працювати над цією футболкою. І якщо все вдасться, в залежності від того, коли я завершу, можливо, я розпочну в'язання ще однієї футболки, а можливо, скоріш за все таки буде, я вже розпочну в'язання двох масштабних проєктів. Це буде кардиган і буде светр жакардом. Тобто кардиган жакардом і светр жакардом. Мені дуже хочеться кардиган жакардом собі на осінь, тобто вже почну його готувати. Якщо у вас буде бажання, ви можете приєднатися до в'язання разом зі мною. Звичайно, на етапах я вам покажу, що я хочу і що я придумала, які в мене будуть ідеї. Я вже все підготувала, <laughs> як кажуть, окрім пряжі. Треба ще докупити пряжу, і так само це стосується шкарпеткової, але зі шкарпеткової у мене виникла ідея, у мене здається, для деяких проєктів, у мене для двох проєктів шкарпеток, тобто почекайте, я собі, давайте, скоріш за все, краще відкрити мій записник старий, в якому я записую процеси кожного дня, що я роблю. Так, 1, 2, 3, 4, скоріш за все, на 4 пари. Я вже придумала 5 пар шкарпеток, які я хочу в'язати. Це шоста, до речі. Здається, на всі, ну, на п'яту, на одну пару у мене, здається, можливо, не буде пряжі, а можливо, вона і є. Я згадую, але вона, можливо, просто не підійде в тому кольорі, в якому я хочу. Але це так, я поки думаю, розмірковую, той варіант ще може дозріти до п'ятої пари поки що. Звичайно, з цих пар п'яти, дві з них, три з них будуть жакардом. Одна буде майстер-клас обіцяний, який я обіцяла відзняти для свого клубу, звичайно. І одна буде дуже цікава пара, я її давно хотіла спробувати, я її навіть пробувала. Якщо все вийде, то, звичайно, я випущу майстер-клас на каналі, відеоурок. Я її спочатку <laughs> дивним чудом побачила на Ютубі. Людина просто показувала свої роботи, але вона не займається відеоуроками. А потім мені трапилася ця модель в журналі. Тому я, звичайно, собі фото поробила, поскрінила і тепер буду пробувати намагатися в'язати. Ось так.
Ну, це такі мої ідеї. А давайте про шкарпеточки, про процеси, що я ж в'язала. В'язала ось таку пару шкарпеточок. На неї, скоріш за все, запишу для вас відеоурок. Відеоурок буде на каналі в мене, це не буде в платному доступі, це буде в безкоштовному доступі. Це модель Drops. Тобто я не моя власна модель, модель Drops, я колись для себе її зберігала і, звичайно, зараз я хочу її повторити, цю модель. Ось так вона виглядає. Цікавенька і, звичайно, модель Drops, я хочу просто її повторити в відеоформаті, і якщо вам цікаво, то ви зможете також зв'язати її зі мною. До речі, коли я почитала в описі, як в'яжеться п'ятка, то я зрозуміла, що це класична п'ятка. Тому ми будемо в'язати ту, яка зручна нам. Зараз почну, скоріш за все, відеозйомку п'яточки і зберігаю просто візерунок і зберігаю ідею ось задньої частиночки. Все інше в цілому проблем не бачу в'язати. І почала я, звичайно, в'язати свою футболку. Всім дуже вдячна за поради. Зелену не знаю, можливо, вже в цьому році зеленою не почну в'язати. Можливо, зелена буде не чисте шовк з віскозою, а можливо, я її поєднаю з мериносом. Я ще придумаю, подумаю, але це все може перегратися мільйон разів, бо в мене вже ідей, але дві пари рук, і ось бачите, оце я в'язала 3 чи 4 дні <laughs> резинку, тут 20 сантиметрів, ой, 25 рядів і 5 сантиметрів, і ось тільки-тільки почала перший ряд вводити візерунок, і це тільки на передній частині. У мене тут 342 петлі. Тобто ви розумієте, що медитація на спиці номер 3. До речі, я в коментарях, звичайно, дівчатам відповім, але до мене запитували довжину спиць, можливо, кому цікаво буде. От зараз я ними працюю, бачите, це мене все влаштовує. Довжина спиць ця 10 см, ця 8 см і найменша 5 см довжина. Але в коментарях, звичайно, людині я вже відповіла на цей момент, як вам кажу. Так, ну що ж, на наступний тиждень я беру з собою ці два процеси. Не знаю, чи повернуся я до тих старих процесів, бо навіть та пряжа, яка в мене вже є, тільки шкарпеткову я зараз готова брати в роботу. І в мене є ідея стосовно моїх залишків пряжних, а от та, що в мене лежить в запасах пряжа, я її навіть не хочу доставати зараз чомусь, бо в мене виникли ось такі ідеї з жакардами. У мене жакард був ще, ідея з жакардами була в Німеччині, мені дуже хотілося. Мені подобається цей процес медитації жакардом. Тут оцю резинку я поки вив'язала, дуже довго було. А потім, ну, зараз візерунок, мені здається, вже буде швидше процес. Але візерунок мало відрізняється від резинки, вам скажу. Так.
Я розумію, що треба ті процеси завершувати, я собі в план на травень їх ставила, але що буде, то й буде. Я так, знаєте, поки що працюю над цими процесами. І поки ось так. Тобто в мене зараз по плану 6 пар різноманітних шкарпеток і футболка <laughs> поки що. Також я хочу докупити пряжу, купити і зв'язати собі зелений светр. Він зелений буде. От перше, я кажу, ідея, бачите, вже проговорилась кольором, так що зелений колір буде светра, але не такої пряжі, іншої. Зелений светр хочу і хочу кардиган. Але кардиган не буду розповідати всі карти, бо, можливо, я зміню кольорову гаму того, що я знайшла. Я візерунок знайшла, картинку знайшла. Мене вона просто так от. Отак і я хочу, знаєте, я кажу. Тобто ці два вироби я точно хочу, над ними я буду працювати. Ось так. Працюю зараз, беру на наступний тиждень. Дякую всім, що ви були зі мною, тому що на наступний тиждень мене також буде цікаво. Я буду працювати над цим і над новими відеоуроками. А також я буду <laughs> активно працювати над спільником інформаційно, тому що я хочу зробити і в текстовому, і в відеоформаті. І на наступний тиждень на клуб я все ж таки хочу зробити обіцяний опис плаття.